Ялинка лита, віденська весняна. Це та ж сама модель, що і наші віденські, але вона вже має такого світлішого відтінку. І зверніть увагу, що колір такий красивий, наче молода ялинка. Він такий, як переливається в зелено-салатовий. І вона схожа по структурі гілочки до віденських, але по формі вона вже така значно об'ємніша і ширша. І зверніть увагу, що ширша не тільки внизу, а також і зверху. Ну і по структурі це вона має таку гілочку, що її потрібно припіднімати уверх, щоб вона була такої форми. І давайте вам покажу, як виглядає сама гілочка ближче. Як бачите, вона така невеличка, акуратна, маленька в діаметрі і має коротеньку гарну голочку. Ну і також кожна з них гарно промальована спеціальною фарбою. І покажемо ще, як виглядає вона всередині ялинка. Тут є металічний стовбур, він продекорований під колір ялинки, а сама гілочка вона вже вмонтована у цей стовбур і має таку гарну атласну обмотку.